Усім привіт, друзі! Ви на каналі My Little Liana, і сьогодні будемо розпаковувати ось таку ось канцелярію. Давайте раз, два, три, розпакуйся. Так, друзі, по-перше, в нас ось такі ось затирачки чотири. Kitty Hello. Вони дуже прикольні, давайте їх положимо у пенал. І ось такий, кстати, пеналчик прикольний. Ось такий прикольний дуже. Мені подобається. Давайте зараз положимо їх сюди, я вам вже їх показала. Так, давайте далі в нас буде линійка. Ось така ось линійка тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять сантиметрів в цій лінійці. Друге в нас буде ось такі ось карандашики. Вони дуже прикольні. Два, один я вже підстригла, ось так ось получилося. Вони дуже прикольно стригуться. Так, третє це в нас ось такий ось прикольний блокнотик. Він дуже класний, дивитесь. Тут Kitty Hello прикольні. Ой, дивитесь, от є ще. Вони тут різні. Ось такий прикольний блокнотик. Давайте його положимо у пенал. Так, ми його положили. Тепер сти- стікери. Ось такі ось прикольні. Тут у нас є червоний кольор, рожевий, жовтий, зелений та темно-жовтий. Ой, темно-рожевий. І п'яте. Ось таке. Ось така, ой, прикольна подстругачка. Друзі, на цьому усім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, пальчик вверх. І ставте лайк, якщо подобається канцелярія. І пиши у коментарях, якщо теж хочеш таку.